Перший крок. Також є окремий крок, інший. Це вже виплати з державного бюджету України. Виплати тим людям, які мають досягнення перед державою. Ну, наприклад, людина працювала, отримала досягнення за свою діяльність, або отримала науковий ступінь, або якісь заохочення перед державою. Дуже багато різних варіантів. І цій людині також мають бути виплачені кошти. Але ці кошти будуть виплачуватися не з пенсійного фонду, а з державного бюджету. Це буде окрема виплата. І, відповідно, соціальні служби, починаючи з Міністерства соціальної політики, будуть працювати для того, щоб обрахувати оцій людині, у якій є заохочення, заслуги перед державою, ту суму коштів, яку людина буде отримувати. Ця сума може бути пожиттєва, ця сума може бути за окремий період часу. Кожен варіант буде розглядатися окремо. Але найголовніше, що відбувається роз'єднання виплат, пенсійної виплати і виплати з державного бюджету України. Ось в чому полягає новий підхід щодо обрахунку пенсії. Не буде так, як зараз, що все з пенсійного фонду. Ні. Пенсійний фонд – це для тих людей, у яких є пенсійний вік. Все. Так і має бути. 60 років виповнилося, все. Будь ласка, ти маєш відношення до пенсійного фонду. І отримай, будь ласка, свою зароблену пенсію. Маєш заохочення, окрім цього, ще будеш отримувати підтримку від держави. Але є такі професії, там, де люди працюють, але виходять на заслужений відпочинок не в 60 років, а раніше. Але по законодавству вони не працюють. І ось оця підтримка від держави буде працювати. Щодо того, що держава буде забезпечувати цих людей з державного бюджету України по досягнення цим людям 60 років. Як тільки 60 років цим людям виповниться, буде інший розрахунок вже з Пенсійного фонду України. Ось таким чином, шановні глядачі, треба підходити до питання обрахунку пенсій, справедливих пенсій. І тоді